Я ще не зітхав у молитвах своїх до тебе, щоб ти прийшов мені на допомогу. Мій розум із натугою звернувся до досліджень і загорівся до дискусій. Самого ж Амвросія я вважав щасливою людиною в очах світу, бо ж достойні особи високо шанували його. Лише його безшлюбність видавалася мені важкою. Але які надії леліяв він у своїй душі, які бої зводив із спокусами, що налягали на його власну велич, скільки розради знаходив він у своєму опорі, скільки радощів смаку зазнавав він тоді, коли споживав твій хліб своїми тайними устами, що були в його серці, про все те я не мав найменшого уявлення. Так само і він не знав моїх хвилювань, ані тієї прірви моєї небезпеки. І я не мав змоги запитати його про те, що хотів, і так, як хотів. Юрба відвідувачів, яким він допомагав у клопотах, викрадала в мене аудієнцію розмову. А коли він не займався ними, то ту коротеньку хвилинку часу використовував або для підкріплення свого тіла необхідною поживою, або свого духу літературою. А коли він читав, то його очі перебігали по сторінках, а думка заглиблювалася в їх суть. Але його голос і мова відпочивали. І не раз, коли я там опинявся, бо доступ до нього нікому не був заборонений і не було звичаю повідомляти його, хто прийшов, я бачив, як він читав мовчки і ніколи інакше. Я чекав, довго сидячи мовчки, бо хто ж би відважився порушити таку глибоку увагу, а потім відходив, догадавшися, що не пора накидатися йому в такий коротенький проміжок часу, який він використовував для скріплення свого розуму, і коли така велика навала чужих інтересів дозволила йому хвилинку спочити. Можливо, він остерігався читати вголос, боячись, щоб уважний і кмітливий слухач не змусив його давати пояснення щодо деяких темних розділів, і що він не був змушений дискутувати з ним над якимись труднішими питаннями і таким чином витрачати більшу частину часу, призначену на твори, які він вирішив простудіювати. Хоча і необхідність берегти голос, що так легко вичерпувався, могла бути слушною причиною тихого читання. Та хоч би які були його погляди на цю справу, вони в такої людини, як він, могли бути тільки слушними. Одне лиш певне, я не мав нагоди запитати так, як хотів, про тоє святе віщування, що оселилося в його серці, за винятком того, що він міг дуже коротко вислухати. Я в гарячковому сум'яті чекав вільної хвилини, щоб відкрити перед ним своє серце, але не міг знайти такої хвилини.
Я не пропустив жодного дня Господнього, щоб не послухати, як він прекрасно пояснював людям слово правди, і щораз більше і більше укріплювався, переконувався, що він міг би розплутати всі вузли єхидних наклепів, що їх зводили мої обманщики на Святе Письмо. Коли ж я зрозумів, що слова «за образом Божим створив Бог людину», твої духовні сини не пояснювали таким чином, як вони повинні були вірити або уявляти собі тебе, обмеженого формами людського тіла, і хоч я не мав ані крихітки ясного уявлення щодо того, якою може бути духовна субстанція, та все-таки я почервонів з радості на саму думку, що протягом стількох років брехав не на католицьку віру, а лише на обмани, що їх викликала тілесна уява. Моя легковажність і безбожність полягала, власне, в тому, що замість дошукуватися правди, я висловлював самі звинувачення. Ти найвищий, найближчий, найпотаємніший, найпроявніший, ти, що не маєш одних членів більших від інших, ти, що цілий всюди, і немає тебе в жодному місці, ти, що не маєш нічогісінько спільного з нашою тілесною статтю, однак ти створив людину за образом своїм і подобою своєю. І глянь, людина від голови аж до стіп у певному місці.